Причина цього покупки даного автомобіля, хоч він дорестайловий, але він з найменшим дизельним пробігом в Україні. один і п'ять D C I K дев'ять K дві тисячі десятого року автомобіль виїхав з салону в Бельгії від першого єдиного власника. Найменший абсолютно підтверджений пробіг серед свіжопригнаних автомобілів в Україні сто шістдесят дві тисячі. Не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, в достойній комплектації Tekna. Вся сервісна історія, камера заднього огляду, мультикермо, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль в такому стані, що мене особисто дуже вражає його збереженість. Семимісний плюс два на літній гумі Hankook, дев'яносто відсотків залишку двадцять третього року. Камера заднього огляду. І ваш улюблений шістиступка один і п'ять D C I K дев'ять K. Панорама, все справно. Технічних візуальних зауважень немає. Придбали новий акумулятор. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Таких екземплярів з таким пробігом одиниці як в Європі, так і в Україні. Зверніть увагу.